Розділ 9. Як полюбити свою внутрішню дитину. Якщо ви не можете зблизитися з іншими людьми, то це тому, що не знаєте, як наблизитися до дитини, яка живе усередині вас. Дитина усередині вас відчуває біль і страх. Не залишайте дитину саму. Будьте разом з нею. Одним із ключових питань, над яким варто працювати, є зцілення забутої дитини, що живе всередині. Більшість з нас вже надто довго ігнорують внутрішню дитину. Не важить, скільки вам років. Усередині вас живе дитина, яка потребує любові та підтримки. Якщо ви жінка, то не має значення, якою мірою ви самодостатня. Адже усередині живе маленька дівчинка. Вона дуже тендітна і потребує допомоги. Якщо ви чоловік, то хоч який ви мачо, всередині вас також є маленький хлопчик, що прагне тепла і любові. Свідомість і пам'ять закарбували досвід усіх років. У дитинстві, коли щось ішло не так, ви зазвичай думали, ніби причина схована у вас. Діти вважають, що коли робитимуть усе правильно, то батьки чи ще хтось любитимуть їх, не битимуть і не каратимуть. Отож, коли дитина хоче чогось, але не отримує цього, вона думає: «Я не досить добра, щось зі мною не гаразд». І стаючи дорослими, ми не в повній мірі приймаємо це. У саме цей момент життя, просто зараз, слід почати приймати себе як одне ціле та приймати кожну частину себе. Частину, яка коїла дурниці, частину, що мала смішний вигляд, частину, яка відчувала страх, частину, що була надто нерозумною чи дурною, частину, яка опинялася у безглуздих ситуаціях. Треба прийняти кожну свою частинку. Гадаю, десь у віці 5 років ми часто відключаємося, втрачаємо зв'язок з собою. Вирішуємо так, бо вважаємо, що з нами щось негаразд, і не хочемо більше мати нічого спільного з внутрішньою дитиною. Усередині нас також живуть батьки. Є дитина, а є мати чи батько. І часто хтось із батьків свариться на дитину, фактично постійно. Якщо прислухаєтеся до внутрішнього діалогу, то почуєте докори. Почуєте, як батько чи мати вказує на те, що ви робите не так, або чому ви не досить добрі. Зрештою, ми починаємо воювати з собою, починаємо критикувати себе, власне так, як нас критикували батьки. Ти дурень, не досить добрий, знову все зіпсував. Це входить у звичку і стає шаблоном. А ми знову і знову прокручуємо цей шаблонний сценарій. Якось я слухала виступ Джона Бредшоу, автора кількох чудових книжок про зцілення внутрішньої дитини. У ньому він казав, що на той час, коли ми стаємо дорослими, вже маємо 25 тисяч годин запису батьківських слів. Як гадаєте, скільки годин присвячено похвалі? Скільки часу вам кажуть, що люблять вас, що ви кмітливі та розумні, чи що можете робити геть усе, що захочете, і станете найдивовижнішою людиною?
Натомість, скільки годин цих плівок у різний спосіб говорять «ні, ні, ні». Тому й не дивно, що ми постійно кажемо собі «ні» або «повинен». Це наша реакція на старі записи. Проте, це усього-навсього плівки, а не реальна частина нашого життя. Це неправдивий опис вашого життя. Це просто плівки, які постійно носите з собою. Їх можна стерти чи наново переписати. Щоразу, як ви налякані, насправді налякана дитина, що живе усередині вас. У дійсності дорослі не бояться, та дитина усередині вас не відчуває підтримки дорослих. Треба вибудувати стосунки між дорослим і дитиною. Говоріть одне з одним про усе, що робите. Знаю, звучить дивно, але це працює. Дитина має знати, хай будь-що трапиться, ви її не покинете і не відвернетеся від неї. Ви завжди будете поруч і любитимете її. Наприклад, якщо в дитинстві ви зазнали неприємного досвіду з собакою, можливо, він вас налякав чи навіть укусив, то маленька дитина усередині вас може усе ще боятися собак, дарма що ви вже стали дорослою людиною. Побачивши на вулиці крихітного песика, маленька дитина усередині вас починає панікувати. Вона кричить «Собака! Він мене займатиме!» І це чудова нагода для батьків, що живуть усередині вас, заспокоїти дитину. Усе гаразд, я дорослий. Я подбаю про тебе, не дозволю собаці скривдити тебе. Хочу, щоб ти більше нічого не боялася. Почніть проявляти батьківство таким чином. Зцілення старих кривд. Я побачила, що робота з внутрішньою дитиною найкраще допомагає зцілити старі кривди. Ми не завжди знаємо про почуття наляканої маленької дитини усередині нас. Якщо ваше дитинство було сповнене страхом і боротьбою, то, критикуючи себе подумки, ви і далі так само ставитеся до внутрішньої дитини. А дитина усередині вас не має куди подітися. Слід вийти за обмеження ваших батьків. Треба підтримувати зв'язок з маленькою загубленою дитиною усередині себе. Цей хлопчик або дівчинка мають знати, що вам не однаково. Знайдіть зараз хвилинку та скажіть дитині, що вам не байдуже. Я піклуюся про тебе. Я люблю тебе. Я справді тебе люблю. Можливо, ви вже говорили це старшій людині, внутрішньому дорослому. Тому почніть розмовляти з маленькою дитиною. Уявіть, що берете його чи її за руку і кілька днів усюди ходите разом. Відтак побачите, як чудово і весело можна разом проводити час. Треба спілкуватися з цією частиною себе. Що саме ви хочете почути? Тихенько сядьте, заплющте очі та поговоріть із внутрішньою дитиною. Якщо за 62 роки життя ви жодного разу не розмовляли з дитям, то, мабуть, будуть потрібні кілька спроб, аби дитина повірила, що ви справді з нею хочете говорити. Будьте наполегливими. Я хочу поговорити з тобою. Я хочу бачити тебе. Я хочу любити тебе.
Зрештою, ви встановите зв'язок. Можливо, побачите дитину всередині вас. Можливо, відчуєте її. А може, почуєте. Перше, що ви можете сказати дитині, це «вибач». Скажіть, що вам прикро через те, що ви не розмовляли вже стільки років. Або що вам прикро за те, що так довго зневажали її. Скажіть дитині, що хочете надолужити час, який провели окремо. Запитайте, яким чином можна зробити її чи його щасливою. Запитайте дитину, що її лякає. Поцікавтесь, як можете допомогти, і розпитайте, чого дитина від вас хоче. Почніть із простих запитань, і ви дістанете на них відповіді. Що мені зробити, щоб ти був чи була щасливою? Що б ти хотіла сьогодні? Наприклад, можете сказати дитині «Я хочу бігати, а ти що хочеш робити?» Він або вона можуть відповісти «Піти на пляж». Таким чином розпочнеться спілкування. Будьте послідовними. Якщо кожного дня приділятимете кілька хвилин спілкуванню з маленькою дитиною усередині вас, то життя стане значно кращим. Спілкування з внутрішньою дитиною. Можливо, дехто з вас вже розпочав працювати з внутрішньою дитиною. На цю тему є багато літератури, семінарів та лекцій. У кінці своєї книжки я навела перелік кількох студій для подальшого вивчення. Книжка Джона Полларда III «Самовиховання» чудова. Там є сила-силена добрих вправ і завдань, які можна виконувати разом із внутрішньою дитиною. Якщо ви серйозно налаштовані працювати зі своїм внутрішнім дитям, то раджу знайти ту книжку. Як вже казала, на цю тему є чимало літератури. Ви не самі та не безпомічні, але треба звернутися до когось і попросити про допомогу, щоб таки дістати її. Ще одна порада – знайдіть свою дитячу фотографію. Уважно погляньте на неї. Бачите нещасну маленьку дитину? Чи бачите дитину щасливу? Хай яка вона є, знайдіть спільну мову. Якщо на фото налякана дитина, запитайте, що її настрашило, і почніть робити щось, аби залагодити ситуацію. Знайдіть кілька світлин, на яких ви молодші, та поговоріть із дитиною з кожної фотографії. Добре спілкуватися з дитиною, дивлячись у дзеркало. Якщо у дитинстві ви мали прізвисько, виберіть його як ім'я. Поруч покладіть серветки. Раджу сісти навпроти дзеркала, оскільки, якщо стоятимете, то тільки настане тяжко, закортить вибігти з кімнати. Натомість краще сісти та, взявши носовички, почати розмову. Ще одна вправа, якою можете скористатися – спілкування у письмовій формі. Знову на поверхню випливе багато інформації. Можна взяти дві ручки різних кольорів або два маркери. Одну ручку візьміть Одну ручку візьміть у робочу руку і напишіть запитання, а ручку іншого кольору у недомінантній руці довірте внутрішній дитині. Нехай вона відповість на запитання. Це просто дивовижна вправа. Коли записуєте запитання, дорослий думає, що знає відповідь. Але коли берете ручку в незвичну для вас руку, часто відповідь на запитання відрізняється від вашого прогнозу. Можна також малювати. Мабуть, багато хто з вас любив малювати і розмальовувати в дитинстві, допоки вам не сказали, що усе треба робити акуратно, а не виходити за контури. Отож знову почніть малювати. Неробочою рукою намалюйте те, що щойно відбулося. Звертайте увагу на відчуття. Поставте дитині запитання. Дозвольте їй щось намалювати неробочою рукою і подивіться, що з цього вийде. Зібравшись з іншими людьми в маленький осередки або групи підтримки, можете гуртом обговорити ідеї. Нехай внутрішні діти усіх учасників групи намалюють картинки, а потім сядьте і разом поміркуйте про значення малюнків. З такої дискусії можна чимало почерпнути. Бавтеся з маленькою дитиною. Робіть те, що полюбляє робити маленька дитина. Яке було ваше улюблене заняття у дитинстві? Коли востаннє ви це робили? Надто часто внутрішні батьки забороняють нам веселитися, оскільки дорослі таким не переймаються. Отож, знайдіть час на розваги та веселощі. Дурійте, як у дитинстві, стрибніть у купу листя, пробіжіться під бризками води від шланга. Спостерігайте за тим, як бавляться діти, і пригадайте ігри, у які ви грали у дитинстві. Якщо хочете більше веселощів у житті, то установіть контакт із внутрішньою дитиною та запозичте від неї спонтанність і радість. Обіцяю, це лише додасть барв вашому життю. Чи вам раділи у дитинстві? Ваше народження було справді щасливою подією для батьків? Чи вони були втішені, що ви саме є хлопчиком чи дівчинкою? Чи навпаки чекали на дитину іншої статі? Ви відчували себе бажаною дитиною? Ваше народження святкували? Хай якими є відповіді, візьміть і привітайте зараз дитину. Влаштуйте святкування. Скажіть усе, що ви сказали б малюку, який щойно прийшов у цей світ. А що ви в дитинстві хотіли почути від батьків? Чого вони вам ніколи не говорили, а ви так прагнули, щоб вони це сказали? Гаразд, саме це і скажіть дитині. Говоріть, повторюйте ці слова перед дзеркалом щодня протягом місяця. Побачите, що вийде. Якщо ваші батьки були алкозалежними чи били вас у дитинстві, то спробуйте медитацію. Уявіть їх тверезими, добрими людьми.
Дайте дитині те, чого вона хоче. Вона вже так давно цього потребує. Почніть уявляти життя, яке хотіли б прожити з внутрішньою дитиною. Коли дитина почуватиметься щасливою та у безпеці, вона почне довіряти вам. Запитайте, що мені зробити, щоб ти мені довіряла? Ще раз кажу, деякі відповіді вас дуже здивують. Якщо батьки вас зовсім не любили і вам справді тяжко згадувати їх, то знайдіть якусь фотографію із зображенням сповнених любові батька чи матері. Поставте світлину батьків, що люблять дітей, біля своєї дитячої фотографії. Створіть нові образи. Перепишіть дитинство, якщо у цьому є потреба. Внутрішня дитина ще досі пам'ятає переконання, яке ви засвоїли у дитинстві. Якщо ваші батьки дотримувалися суворих принципів, і ви тепер до себе також нещадно ставитеся чи схильні мурувати стіни, то, мабуть, внутрішня дитина усе ще дотримується правил ваших батьків. Якщо і досі дошкуляєте собі за кожну помилку, то, можливо, внутрішній дитині дуже страшно прокидатися вранці. За що мене лаятимуть сьогодні? Те, що батьки спричиняли нам у минулому, на їхньому сумлінні. Сьогодні ми батьки, і в нас є своя совість. Якщо ви все ще відмовляєтеся дбати про маленьку дитину, то це означає, що ви застрягли у педантичній самокритиці. Безперечно, це означає, що є хтось, кому треба пробачити. Отож, чого ви ще собі не пробачили? Що ще маєте відпустити? Хай там що це, просто відпустіть. Якщо зараз не приділяєте уваги дитині та не хвалите її, це вже не провина ваших батьків. Вони робили те, що вважали за правильне на той час і у тій ситуації. Проте тепер ми знаємо, як плекати внутрішню дитину. Люди, які мають хатніх тваринок, знають, як це, коли вертаєшся додому, а біля дверей тебе зустрічає чотирилапий. І йому байдуже, у що ви вбрані. Тваринам байдуже, якого ви віку, чи у вас є зморшки, та скільки грошей ви сьогодні заробили. Їм важливо, щоб ви просто були. Вони безумовно люблять вас, і ви так чиніть. Радійте тому, що ви живі і що існуєте. І з собою вам жити ціле життя. Допоки не полюбите свою внутрішню дитину, доти іншим людям буде дуже складно полюбити вас. Приймайте себе з відкритим серцем, таким, якими ви є. На мою думку, надзвичайно удалим способом допомогти дитині відчувати себе у безпеці є медитація. Оскільки я народилася внаслідок інцесту, то придумала чудовий образ для своєї дівчинки. Передусім, у неї є чудова хресна мама фея, яка має такий вигляд, як Біллі Бурке з фільму «Чарівник із країни Оз», оскільки саме це їй подобається. І я знаю, коли мене немає поруч, то з нею хресна мама фея, а тому вона завжди у безпеці.
Моя дівчинка живе у пентхаусі на самісінькій верхівці. У будинку є швейцар та два великі пси. Тож вона знає, що більше ніхто і ніколи не скривдить її. І коли мені вдається створити їй відчуття повної безпеки, тоді я, як доросла, можу допомогти їй відпустити болючий досвід. Нещодавно був момент, коли щось вибило мене з колії, і я проплакала 2 години. Я усвідомила, що внутрішня маленька дитина раптово відчула біль і беззахисність. Я мала їй сказати, що це не через неї, що вона хороша і не зробила нічого поганого, що це просто реакція на те, що трапилося. Тож, оговтавшись, я промовила кілька позитивних тверджень і помедитувала, знаючи, що десь є набагато більша сила, яка підтримуватиме і любитиме мене. Після цього маленька дівчинка уже не була такою наляканою та не почувалася самотньо. Я також є затятою прихильницею плюшевих ведмедиків. Часто ще з маличку ведмедик стає нашим першим другом. Ми йому довіряли, бо могли розповісти про усі проблеми та таємниці, адже він ніколи не доносив, він завжди був поряд, готовий вислухати. Просто зараз витягніть ведмедика з шафи і знову дайте його внутрішній дитині. Було б чудово, якби у лікарнях сиділи ведмедики на усіх ліжках. У випадку, якщо маленька дитина почувається самотньою чи наляканою посеред ночі, вона може взяти цього ведмедика та пригорнути до себе. Багато частин вас. Стосунки – це чудово, шлюб – це чудово, але реальність є такою, що усе це тимчасове. Проте взаємини з собою вічні. Вони назавжди. Полюбіть сім'ю, що живе усередині вас. Дитину, дорослого та підлітка. Не забувайте, що усередині вас також є підліток. Привітайтеся з ним. Працюйте не лише з маленькою дитиною, а й з підлітком. Яких труднощів ви зазнали, коли були підлітком? Поставте підлітку ті самі запитання, які ви ставите маленькій дитині. Допоможіть йому пройти ситуації, які його лякають, бентежні миті статевого дорослішання тощо. Зробіть так, щоб ці моменти були добрими. Вчіться любити свого підлітка паралельно з тим, як вчитеся любити дитину. Ми не можемо любити та приймати інших, допоки не полюбимо і не приймемо загублену дитину всередині нас. Скільки років загубленій маленькій дитині? Зазвичай дитина молодша за 5 років, адже здебільшого саме тоді вона закривається, бо хоче вижити. Візьміть дитину за руку та любіть її. Створіть чудове життя для вас обох. Скажіть собі: я хочу навчитися любити свою дитину. Я хочу. Всесвіт зреагує на це.
Ви знайдете спосіб зцілити дитину і себе. Якщо ми хочемо зцілитися, то задля цього мусимо знайти волю, відчути наші почуття та пройти крізь них на інший бік. Не забувайте, що вища сила завжди готова підтримати нас. Байдуже, яким було ваше раннє дитинство, найкращим чи найгіршим. Зараз ви і тільки ви контролюєте своє життя. Можете проводити час, звинувачуючи батьків та оточення з раннього дитинства. Але так вам лише вдасться загрузнути у шаблоні жертви. Тож ви ніколи не досягнете добробуту, якого, за вашими словами, прагнете досягнути. Любов – це найкращі ліки. Любов забирає навіть найглибші та найболючіші спогади, бо проникає глибше, ніж решта. Якщо образи з минулого укорінились у вашій голові, і ви далі стверджуєте «це усе їхня провина», то таким чином просто тупцюєте на місці. Ви хочете прожити життя у болю чи у радості? Вибір і силу завжди можна знайти усередині себе. Зазирніть собі в очі та полюбіть себе і маленьку дитину, що живе усередині вас.